Інколи потрібно попрацювати і до пізнього вечора, коли завтра заїзд на новий об'єкт, а поточний об'єкт потрібно завершити. Тому по фінішу вже закінчили ми монтаж. Ось така топкова вийшла. Огляд на неї покажу трохи пізніше, бо, якщо чесно, сьогодні і світло не дуже. Працюємо, у нас за вікном вже темрява, працюємо при такому фонарі. Ну, от по суті, вийшла ось така топкова. Повний огляд по цій топці я вже покажу після того, як хлопці мають провести у нас іще газифікацію. Тому десь через недільку-півтори мають завтра завести трубу, потім неділя десь на пуск газа, ну і запускаємо вже безпосередньо саме тепло у будівлю. І потім вже розкажу, покажу, що як вийшло. Тим паче ще потрібно тут провода вложити, ну це вже діло електрика, бо у нас куча-куча всього. Тому ось так, їдемо додому. Пізно, але їдемо. Щасливі, довольні. Завтра починаємо новий об'єкт.